B.Well з турботою про кожного. Автоматичний тонометр B.Well Pro тридцять п'ять для тих, хто стежить за своїм тиском. Створений в Швейцарії, тонометр Pro тридцять п'ять має професійну точність і відповідає високим європейським стандартам якості. Фахівці B.Well перевіряють точність кожного тонометра дев'ять разів. Піклуючись про здоров'я кожної родини, B.Well робить точні та надійні тонометри доступними для кожного. З B.Well вимірювання тиску буде простим і зручним. Завдяки технології Intellect Classic тонометр підлаштовується під ваші індивідуальні особливості. Прилад створює оптимальний рівень тиску в манжеті для комфортного вимірювання. Яким би не був ваш тиск – нормальним, низьким або високим, Pro тридцять п'ять забезпечить автоматичне вимірювання і точний результат. Індикатор аритмії дозволяє виявити порушення серцевого ритму на ранній стадії. Кольорова шкала підкаже рівень вашого тиску. Пам'ять на тридцять вимірювань дозволяє вести ваш електронний щоденник тиску. Манжета B.Well має анатомічну конусну форму. Така манжета щільно прилягає до руки, тому вимірювання буде комфортним, а результат – точним. Завдяки фіксувальному кільцю манжету легко надіти самостійно. Тонометр B.Well дозволить контролювати тиск, щоб зберегти активність і бадьорість на довгі роки. У комплект Pro тридцять п'ять входить тонометр, манжета, батарейки типу три А, сумка для зберігання, інструкція з експлуатації, гарантійний талон, а також мережевий адаптер при виборі розширеної комплектації. Ви можете вибрати з двох варіантів комплектації. У розширену комплектацію входить універсальна манжета розміру ем ель, а також мережевий адаптер. Стандартний комплекс включає манжету розміру М. Живлення приладу може здійснюватися як від чотирьох батарейок типу три А, так і від мережі. Манжету B.Well легко надіти самостійно. Просуньте руку в манжету. Зафіксуйте манжету щільно, але не туго. Нижній край манжети повинен бути на один-два сантиметри вище ліктьового згину. Спеціальна мітка повинна бути там, де проходить артерія. При вимірюванні манжета повинна бути на рівні серця. Під'єднайте манжету до приладу. Конектор повинен повністю входити в роз'єм. Натисніть кнопку «Старт». Тонометр почне вимірювання.
Вимірювання проходить в автоматичному режимі і займає не більше хвилини. На дисплеї будуть відображені значення систолічного і діастолічного тиску, а також пульсу. Кольорова шкала допоможе вам відразу оцінити рівень тиску. Якщо під час вимірювання тонометр зафіксував нерегулярний пульс, на дисплеї відобразиться символ аритмії. Тонометр PRO тридцять п'ять має пам'ять на тридцять вимірювань. Щоб переглянути показання пам'яті, досить натиснути кнопку М. Вимкніть прилад, натиснувши кнопку «Старт». Прилад автоматично вимикається, якщо не використовується протягом хвилини. B.Well гарантує якість і високий рівень сервісного обслуговування. Ви завжди можете отримати консультацію наших фахівців і купити потрібні аксесуари. B.Well з турботою про кожного.